Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я хочу розповісти в цьому відео про самогонний апарат двойної перегонки. Як виходить двойна перегонка, тому що дуже багато людей не розуміють, починають задавати питання, як те виходить дев'яносто градусів, чи після першої перегонки ти очищаєш спирт-сирець. Ні, воно працює зовсім по-другому. Зараз я вкратці дуже бистренько вам розповім. Хто знає, це відео буде нецікаве, хто з цим стикається вперше, я просто дуже коротко розповім, як працює даний агрегат. Значить, дивіться, що він складається. Перше, це отака йомкость. Ну, всередині там немає нічого. Одне, що є ось отвір, він герметичний, там всередині заварений для термометра. Сюди вставляється термометр. Це йомкість на двадцять три літра. О. Далі йде друга ємність отакого ось плану. Такого ось плану ємність. О. Потім йде свого роду такий сухопарник. О, е, і холодильна установка. Тепер я буду його збирати і потихеньку вам розповідати, як воно все працює. Так, встановив я цей холодильник просто однією рукою. Тут воно на одній гаєчці, все легесенько закручується. Встановив я цей холодильник, щоб далі розповідати, як воно працює. Значить, цю ємність ми заливаємо брагу. Заливаємо десь отако, це виходить у нас вісімнадцять літрів. Потім ми беремо другу ємність і вставляємо у цей отвір. Так ми її вставляємо. І в нас виходить <clears throat> уже в цій ємності із брагою стоїть отака ось гільза. Тут браги нема нічого абсолютно. Сюди ми можемо її використати, ну, як джин-корзину, можна сюди залити води, можна якихось фруктів положити, якийсь сок. Ну, чарочкою невеличкою, чарочки буде достатньо, щоб сюди її залити. Потім, як це працює? Коли нагрівається брага в цій ємності, вона піднімається ось по цьому сухопарнику. Всі, все важке, те, що е, е, в таких обичних апаратах назад вертається у брагу, воно тут затримується, тобто тут ось йде така трубка, із цієї трубки піднімається пар, всі, все важке, що охолоджується на цій стінці, залишається тут така ємність. Оцей болт викручується, я спеціально його зробив таким довгим, о, щоб можна було зливати, ну, оці відходи, що залишаються.
Потім оця ця пара піднімається по цій трубці. Тепер ми беремо оцю холодильну установку, ставимо просто отак ось у ці шліци, щоб воно попало, і оце ось у ці болти. О, дивіться, він уже у нас практично зібраний. Потім ми закручуємо, закручуємо тако, отако все по кругу. Закручуємо, зажимаємо. Що в нас виходить? Так, вспоминаємо. У нас тут брага, вона піднімається по цій трубці, йде по цій трубці, отако піднімається, попадає в цей холодильник. Отут у нас підключається вода. Сюди заходить холодна, сюди виходить гаряча. Попадає в цю трубку, охолоджується, стає вона рідкою, потім по цій трубці, по цій трубці опускається, поняли? У цей, у цю ємкість, яку ми тільки що сюди встановили. Ось ця ємність. Бачите? Потім з цієї ємності, уже з цієї ємності вона нагрівається, тому що тут брага гаряча, і піднімається по цій трубці. Зрозуміли, да? Піднімається по цій трубці, вона тут також охолоджується, пара, і виходить вже отсюда готовий продукт. Тобто, за один раз брага переганяється два рази. Піднімається по цій трубці, заходить сюди, охолоджується, попадає в другу ємність. І з другої ємності вона випаровується, іде по цій трубці і, охолоджуючись отут, виходить уже готовий продукт. Тепер дивимося, які плюси і мінуси даного, ну, апарата. Ну, по-перше, що за один раз, хоч і це займає більше часу, ви получаєте готовий продукт на виході вісімдесят шість, максимум, що я брав, це дев'яносто один градус. Тепер дивіться, ми сюди заливаємо вісімнадцять літрів браги. Із цих вісімнадцяти літрів браги я беру два з половиною літра спірту вісімдесят шість вісімдесят сім градусів. О, це в нас виходить готовий продукт, який я розвожу водою один до одного, допустим, і виходить десь сорок два градуса чистого продукту.
Е, сюди я заливаю брагу і п'ять кілограм цукру. Тобто із п'яти кілограмів цукру у нас виходить п'ять літрів уже розведеного продукту десь сорок два градуса. Ви можете сюди вкидати що вгодно, там яблука, груші, сок, получається продукт ще й ароматизований. Це його, ну, можна сказати, плюс. Мінуси те, що довго, десь п'ять-шість годин. Розход води, зразу кажу, у мене десь двісті п'ятдесят літрів получається води, тому що я, ну, просто, щоб не виливати цю воду, можна її прямо в колодязь назад скидати, можна наповнювати якісь ємності, можна наповнювати басейн. У мене двохсотлітрова бочка, получається бочка і ще півбочки, ну там навіть менше, ніж півбочки, ну десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят літрів води. Це щоб ви знали, коли ви купуєте цей апарат, ви не думайте, що дуже мало розход води. Ну такий от розход води, якщо ви живете в квартирі, так вважайте, десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят літрів води. От. Ну, це основне, що я хотів розповісти про цей апарат, а ви вже самі думайте, чи потрібен він вам, чи не потрібний. Знаєте, є такий старий анекдот, як е- Мартишка з удавом виграли мільйон доларів, і Мартишка бігає коло удава, каже: ну що ми, що ми зробимо з цими грошима? Ну, удав каже: не знаю. Ну, давай купимо вагон ананасів. Для чого? Ну, будемо їсти ананаси, вгощати всіх. Удав такий: нафіг надо. Ну, давай купимо вагон апельсинів. Ну, нащо? Ну, будемо їсти апельсини, вгощати усіх, може трохи там комусь подаримо. О, удав такий: нафіг надо. Ну, Мартишка, ну а що? Що ми зробимо цим, цим мільйоном? Ну, давай-ка я купив большой-большой воздушний шар. Ну, і що? Що ми з цим шаром зробимо? І ми його надуємо. Ну, ну, і що далі? І отпустимо. Ну, а смисл, а для чого? А нафіг він нам надо? От ви теж подумайте, чи нужен вам такий апарат, чи не нужен. Чи можна просто купити е, обичний апарат е, і робити двойну перегонку для себе, о, а одинарну перегонку, там, якщо якась компанія здорова. Ну, кожен думає, як зробити це правильніше.
Точно, щоб в якихось комерційних целях цей апарат не підійде, тому що це дуже довго, малий виход і займає дуже багато часу. Ну, щоб не затягувати на довго відео, я в наступних відео розкажу, що ще потрібно докупити, щоб працювати з цим апаратом. Ну, це воно навіть не обов'язково його докупляти, але бажано, щоб такі речі були. Значить, підписуємося на канал, ще буде багато всього цікавого. Гарного дня, чистого неба. До побачення.